Друзі, усім привіт! Сьогодні у нас особливе відео. А особливо воно тому, що воно є благодійним. Через два дні ми помножимо кількість переглядів, яка зібралася під цим відео, на десять та задонатимо суму на благодійність для підтримки армії. Тепер приступимо до задачі сьогоднішньої. Я підібрав відповідну задачу до такого випадку. Вона про ракетний крейсер «Москва», який був потоплений українськими ракетами «Нептун» ще навесні. Він зараз лежить та іржавіє на дні Чорного моря на глибині приблизно п'ятдесят метрів. Нам також відомо в цій задачі густина води та атмосферний тиск. А потрібно нам знайти тиск, який діє на корабель. Що ж, почнемо. Тиск, який діє на корабель, складається з двох тисків. Це тиск атмосфери, який невідомий, та тиск води. Так. Атмосферу ми знаємо, значить, треба знайти тиск води. Значить, оскільки вода тисне на корабель перпендикулярно його поверхні, так, вертикально вниз, тому тиск знаходиться за формулою. Оця сила, яка діє на корабель, поділити на його площу. Значить, нам невідомо ані сила, ані площа, тому давайте цей вираз трошки перетворимо. Значить, сила – це вага води над кораблем. А чому дорівнює вага? Що ж, вага – це маса помножити на прискорення вільного падіння. Так? Все це поділити на площу. Знов таки, масу ми не знаємо. Тому давайте перепишемо масу як густину помножену на об'єм. Так? Відома формула. Це у нас маса. І помножити на прискорення, поділити на площу. Залишилося переписати об'єм. Значить, давайте подумаємо, чому дорівнює об'єм стовпа води над кораблем. Можна собі цю фігуру уявити як призму, так? Тому що основа і верхня і нижня однакові, ми просто паралельно їх вверх підіймаємо. І тоді площа такої призми буде дорівнювати площу основи помножити на висоту призми. Простий приклад – це циліндр. Для того, щоб знайти об'єм циліндра, треба площу основи, площу круга, так, помножити на висоту цього циліндра. Так само і в цьому випадку. Тому давайте перепишемо наш об'єм як площа основи помножити на висоту. Так у нас, також у нас є густина води та прискорення вільного падіння. І все це поділити на площу. Ми це все робили для того, щоб скоротилася площа, бо ми її не знаємо. І тоді отримуємо відому формулу для тиску. Це ро Ж H. Густина води на прискорення і на висоту стовпа. Тепер підставляємо числа із умови задачі сюди. Щоб отримати густина води це тисяча кілограмів на метр кубічний. Значить, прискорення вільного падіння я е, наближено напишу десять. Це дев'ять і вісім, але в даній задачі можна наблизити. І висота це п'ятдесят метрів.
Перемножаємо, маємо п'ять нулів, так? І п'ятірочка. Це, тобто це буде п'ять на десять в п'ятій паскаль, бо це тиск. Залишиться лише підставити ось це вираз для тиску, щоб отримати. Атмосферний тиск у нас відомий. Це одна ціла тринадцять тисячних на десять в п'ятій. Тиск води ми знайшли. Це п'ять на десять в п'ятій. Так? І тепер, якщо все це скласти, будемо мати шість цілих тринадцять тисячних на десять в п'ятій паскаль. Ось. Така відповідь до нашої задачі. Сьогодні у нас було легеньке відео. Якщо воно вам сподобалося, залишайте лайк. Також обов'язково поширюйте його між своїх друзів, може в соцмережах та між родиною, для того, щоб ми зібрали якомога більше переглядів. І на цьому на сьогодні все. Бувайте!